Російська допомога просто тепер тримає екзамен, власне, на гуманітарність. Нині близько чотирнадцятої українські прикордонники та митники почали перевірку першої білої вантажівки у сервісній зоні пункту пропуску Донецьк. Це ще Ростовська область. Загалом на лінії митного контролю у ці хвилини перебувають чотири російські КАМАЗи. Поблизу прикордонного ка пе пе Донецьк нині стоять близько сімдесяти вантажівок, як кажуть росіяни, з гуманітаркою. Більша частина прибула до пункту пропуску лише сьогодні. Представник Міжнародного комітету Червоного Хреста Лоран Корба заявив, що гуманітарна колона може почати рух по території України вже у найближчі години.
Міжнародний комітет Червоного Хреста має отримати всі гарантії безпеки для персоналу і вантажу. Такі гарантії Червоному Хресту мають надати насамперед контрольовані російською стороною терористичні угрупування та сама Російська Федерація. При цьому в Україні виходять з необхідності синхронізації Червоним Хрестом усіх поставок допомоги для цивільного населення Луганщини, включно із тими, що надаються українською стороною у взаємодії з іншими державами та міжнародними інституціями.